Вітаю вас! Останнє відео на цьому тижні. Будемо ще дванадцятий-тринадцятий ряд. Це сьогодні у нас. Ми з'єднали з третю петлю підйому. Тепер сліпими петлями ми переходимо в арку. Ось три петлі підйому, стовпчик з накидом в цю ж арку. Ми повторюємо цей елемент. Дві петлі і два стовпчика з накидом в цю ж арку. Дві повітряні петлі. Власне, ось ця частина у нас повторюється, як і одинадцятий, десятий ряд. Пропустили арку, в наступну стовпчик без накиду. Дві петлі. І в наступну арку стовпчик без накиду, дві петлі. І так ми обробляємо кожну маленьку цю арочку. Так, ще дві. Тут їх уже небагато, то я це зроблю з вами, щоб вже відео не переривати. І ще дві. І передостання, і остання. Ось якраз останній стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, накид, пропустили ось цю арку і повторюємо знову групу з двох стовпчиків з накидом, повітряні дві петлі і знову два стовпчика з накидом. Власне, ось так у вас все має вийти. Далі ми беремо дві повітряні петлі і пров'язуємо два стовпчика без накиду, починаючи з першого. Ось так. Тепер три накиди і рельєфний стовпчик за рельєфний стовпчик знизу. Якщо ви сильно затягуєте, тоді робите подовжений. Пропустили ось тут стовпчик без накиду, замість нього у нас рельєфний ставився, видно. І пров'язуємо наступні п'ять стовпчиків без накиду. три, чотири, п'ять. Знову три накиди і рельєфний стовпчик з трьома накидами вниз. І знову пропускаємо стовпчик і в наступні п'ять.
Три, чотири, п'ять. Три накиди. І ось тут. Ну, то прям візуально хопа, і вниз гачок. Так, і наступні п'ять, два, три, чотири і п'ять. І останній рельєфний стовпчик з трьома накидами. От сюди. І у нас лишається два стовпчика без накиду, яких ми пров'язуємо. Тепер в арку знову два стовпчика, дві повітряні петлі, повторюємо групу, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчики з накидом, два. Так, і знову три стовпчика з одним накидом, з однією вершиною в наступну арку. Дві повітряні петлі. Ось такі ребра у нас вийшли класні. Ось тут ви не поспішайте, тут у нас вже будуть зміни. Перший ми зробили. Тепер іще вісім ось таких груп треба. Разом виходить дев'ять. Так, дві. Ну, одним словом, дев'ять груп зробіть. Так, дев'ятий. Перераховуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Тепер три повітряні петлі, в кого петлі маленькі, робимо чотири. Вниз три стовпчика без накиду в арку. два, три, один, два, три, чотири. Буду тягнути, нормально стоїть. І далі знов пішли кластери ці, ці групки. Дві повітряні петлі. Все дзеркально повторюється в цю сторону. Дуже класно виходить. Так.
Ось вона ще досі трішки у нас стоїть криво, але коли у нас почне ось тут краще розходитись, ну все зійдеться, все нормально. Головне, щоб у вас нитка була не синтетична, і після відпарювання вона тримала форму. Так, зустрінемось вже в наступному ряді. Так, ось тут повторюйте ось це і дзеркально ось цю частину тут. Думаю, складного нічого немає, і ви це все діло осилите. Так, вітаю! Ви закінчили дванадцятий ряд. Ось така краса в нас виходить. Продовжуємо. тринадцятий ряд. Тепер дивіться, у нас ми закінчили дві повітряні петлі і з'єднуємося в третю підйому. Думаю, це логічно, вже більшість з вас це зробила навіть. Сліпа петля в стовпчик і сліпа петля в арку. Ми повторюємо цей самий елемент. Тут три петлі підйому, стовпчик з накидом, дві петлі і два стовпчика з накидом сюди ж. Поки що змін ось в цій середній частині в нас немає. Тому знову дві повітряні петлі, пропускаємо першу арку, в наступну стовпчик без накиду, дві повітряні петлі і так далі. Ми обробляємо кожну арку. Так, ще. Вже важкувато в руках її тримати. У мене нитка досить товста і вже так, ще два. І остання. Ну, тут візуально видно, що тут остання. Дві повітряні петлі, накид, от знову ця групка. Два стовпчика з одним накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом. Хто за мною не встигає ось такі моменти, можна відео або зупинити, або сповільнити. В налаштуваннях в YouTube це дуже легко робиться. Так, тепер знову дві повітряні петлі. І дивіться, в арку ми в'яжемо два стовпчика без накиду. Один, два. Наступний стовпчик без накиду ми в'яжемо в рельєфний.
Ось так. І далі продовжуємо в кожний стовпчик в стовпчик ми в'яжемо стовпчик без накиду. Ось так. Тут нічого складного немає, в принципі. Це базовий стовпчик, можна сказати. От. Тому в'язати його однаковим і швидко — це навичка, яку має володіти навіть початківець. Як і ланцюжки, стовпчики без накиду дуже добре для тренування руки. Так, є. В кінці знову два стовпчика без накиду в арку, дві повітряні петлі, ну і повторюємо два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. Ось. Тут, я думаю, вже логічно. Так, група з трьох стовпчиків з накидом з однією вершиною. Ну, ось. Дві повітряні петлі. Так ми в'яжемо кожну арку з двох повітряних петель. Вісім штук у нас виходить їх, цих груп. Так, і ще. Плюс-мінус я підрахувала, що ось гачком два двадцять п'ять і цією пряжею в мене має вийти довжина цієї серветки, скатертини, можна вже сказати, плюс-мінус метр, метр п'ять сантиметрів. Але ми побачимо, що воно вийде. То поки, тут, якщо її відпарити, тут сантиметрів сорок. Це ще саме-саме спереду там будуть складні елементи. Так, остання арка є. Три повітряні петлі, Ось, кого воно затягує сильно, можна чотири. В арку три стовпчика без накиду. І в кожен стовпчик без накиду також стовпчик без накиду. Ось так. І знову три стовпчика в арку. Це вже ми дзеркально от, переходимо на наступну сторону. Ось. Ну, тепер звідси вісім груп оцих має бути. один, два. Так, власне, всі елементи я показала. Звідси вже все піде на повтор, тому легких вам петельок і до зустрічі вже в наступний понеділок. Ми продовжимо. Ось така краса ребриста. Бувайте!